В кожній кімнаті хатинки номер 3 встановлений рекуператор. Він знаходиться в правому верхньому кутку кімнати. До кожного рекуператора є окремий пульт. Виглядає він ось таким чином. Для того, щоб активувати пульт, потрібно затиснути кнопку І на 2-3 секунди, поки не засвітиться синя лампочка. Якщо синя лампочка засвітилася, значить, що пульт встановив контакт з рекуператором і тепер ним можна керувати. Цей режим є на витяг повітря на вулицю, далі є притік повітря в приміщення, а також є режим рекуперації, коли пристрій працює трішки на витяг повітря на вулицю, трішки на притік повітря всередину. А також є декілька режимів по потужності. Наприклад, найменш потужний режим, середній режим обдуву. От якраз можемо почути, як пристрій почав активніше працювати. І також третій режим, найбільш інтенсивний потік.